Виконуємо номер 345 із підручника Геометрія 7 та номер 29.2 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Укажіть основу та бічні сторони трикутника ДТП. Малюнок 14.4. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Що можна сказати про кути Т і П цього трикутника? Трикутник, як бачимо на малюнку, у нас ДТП рівнобедрений з основою ТП. Бічні сторони ДТ і ДП рівні між собою. Також рівними будуть і кути Т і П при основі цього трикутника. Запишемо це. ТП основа, ТД і ПД бічні сторони і кут Т дорівнює куту П. Номер 345 із підручника Геометрія 7 та номер 29.2 із підручника Математика 7 виконано.